Привіт! В цьому уроці ми з вами навчимося створювати бази даних, а також таблиці всередині цих баз даних. А перед початком хочу порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Перш ніж перейти до створення S Q L команд, ми давайте трохи ознайомимося з самою P H P MyAdmin. Ось тут збоку ви можете бачити всі ваші бази даних. У вас їх може бути менше, може бути більше, це не важливо, ми будемо створювати ще свою власну базу даних. Кожна база даних, якщо от в неї ви перейдете, я, наприклад, зараз переходжу в будь-яку, кожна база даних, вона складається з різних таблиць. І кількість цих таблиць залежить від того, скільки інформації ви хочете зберігати в самій базі даних. От, наприклад, якщо ви хочете зберігати інформацію про користувачів, ви створюєте таблицю Users. Якщо хочете зберігати якісь там коментарі, наприклад, створюєте таблицю Comments і так далі. Тобто таких таблиць тут може бути безліч. От я, наприклад, відкрив якусь вбудовану базу даних. Тут ми бачимо, що це все у нас таблиці. І далі ми можемо зайти в будь-яку з цих таблиць та побачимо, що тут є вже певні записи. Тобто структура йде така, йде база даних, далі таблиці, і в таблицях вже йдуть певні записи. І кожен запис, який ви будете додавати в таблицю, він розбивається по полям. Тобто ось в нас є тут декілька полів, і в кожне поле ми записуємо певну характеристику. Наприклад, уявимо, що у нас буде якась таблиця, яка описує користувачів. В такому випадку ми можемо створити декілька полів, і це, наприклад, будуть такі поля, як унікальний ідентифікатор, наприклад, ім'я, імейл, пароль і ще там якісь поля. Пізніше, коли ми будемо додавати вже нового користувача, ми будемо записувати кожне його значення в певне поле. Тобто ось така є тут структура для майже будь-якої бази даних. MySQL база даних це також не є виключенням. І далі ми вже будемо створювати такі бази даних, таблиці та наповнювати їх значеннями саме через S Q L код. Але також просто ще хочу відмітити той момент, що все це ви можете робити тут в P H P MyAdmin за допомогою графічного інтерфейсу. Тобто, наприклад, можна просто натиснути на нова. Далі тут можна створити будь-яку базу даних. Ну, наприклад, давайте я вкажу, що моя база даних нехай буде називатися як shop, також вказуємо кодування. U T F вісім ми його постійно з вами і будемо використовувати, адже це кодування воно підтримує як кирилицю, так і англійську мову, латиницю. Тому це нам дуже буде зручно. Ну і, наприклад, тут я просто створюю якусь базу даних. Далі в цій базі даних я можу створити уже таблиці, та й всім цим я можу тут керуватися. Тобто все це можна прописувати, звісно, через графічний інтерфейс, але це нам буде не так цікаво, тому я не буду це робити саме через графічний інтерфейс, а будемо робити це все саме через S Q L команди. Також давайте я видалю цю просто базу даних, тобто переходжу на операції, тут я натискаю на знищити базу даних.
І ще один момент, який хочу вам відразу відмітити, це те, що коли ви виконуєте тут різні команди, е, от, наприклад, як видалення бази даних, або пізніше, коли ми там будемо додавати користувачів, ну, або якісь записи в таблиці, е, ви майже кожен раз будете тут бачити, що він ще виписує саму S Q L команду, е, яка буде виконана, щоб створити, ну, щоб виконати оцю дію, яку ви там хочете зробити. Тобто, в майбутньому, якщо ви забудете якусь S Q L команду, просто можете зайти сюди в PHPMyAdmin, виконати саму по собі дію, як-, яка вам потрібна. Він видасть вам S Q L команду, ви її зможете скопіювати та потім можете використовувати. Тобто це такий ще невеликий лайфхак. Ну, поки що я давайте все ж таки видаляю цю базу даних, вона мені не потрібна. Ну і тепер ми переходимо на, е, вкладку S Q L, тут ми і будемо прописувати усі наші необхідні S Q L команди. І щоб нам за допомогою S Q L команди створити якусь базу даних, нам потрібно писати наступну команду. Ми кажемо, що ми хочемо щось створити, ми кажемо, що саме ми створюємо, ми створюємо базу даних, а далі вказуємо просто назву для нашої бази даних. Нехай це буде та сама база даних, shop, яку я тільки що, е, створив та потім видалив. І тут є декілька моментів. Коли ми прописуємо S Q L команди, то зазвичай усі ці команди ми повинні описувати їх у верхньому реєстрі. Тобто дивіться, create і database я дійсно описав в верхньому реєстрі, але якщо ви опишете їх в нижньому реєстрі, воно також буде спрацьовувати, ніяких проблем не буде, помилок також не буде, але просто це вважається поганим тоном, коли ми описуємо якусь S Q L команду в нижньому реєстрі. Тому на майбутнє я рекомендую вам S Q L команди прописувати саме в верхньому реєстрі, назви різні ви можете вже описувати в будь-якому реєстрі, ну зазвичай це нижній реєстр, тому в мене тут, е, назва йде не так, наприклад, як shop, так, а просто все в нижньому реєстрі, shop. І ще, що варто відмітити, це те, що коли ми описуємо якісь назви, це може бути назва бази даних, назва таблиці, назва поля і так далі, то для таких назв ми можемо ставити ще лапки під нахилом. Таким чином ми явно вказуємо на те, що це в нас іде якась назва, і це просто назва для нашої бази даних, і, наприклад, ось такі лапки я тут і залишу. Якщо без них, теж це все спрацює коректно, але просто з ним, з ними це буде більш правильна структура написання коду. Ще інколи додають в кінці крапку з комою, це означає те, що ось ця S Q L команда, вона на даному моменті завершена, але я, в принципі, не буду додавати цю крапку з комою, адже ми завжди будемо виконувати лише один, е, певний S Q L запит, а потім будемо заново якийсь новий S Q L запит виконувати, а тому крапка з комою нам тут просто не потрібна, про неї можете поки що забути. Отже, ось я прописав S Q L команду, і тепер ось тут внизу я натискаю на «Виконати». Після цього в нас виконується сама ця, е, команда, ось вона, і в нас створюється дійсно нова база даних. Вона поки що буде повністю порожня, ось я її можу відкрити, вона порожня, в ній нічого немає, але сама база даних вже створена.
Що також варто відмітити, це те, що ми можемо з вами е, ось тут понатискати на різні ось ці посилання. І коли ви натискаєте на е, ці посилання, ви по факту переходите на е, сайт з повною документацією е, відносно певної команди, на яку ви натиснули. Тобто це також вам невеликий такий лайфхак: якщо е, вам треба більше інформації про якусь команду, натискаєте на неї, і е, ви перейдете на офіційну документацію е, щодо цієї команди. Тепер давайте ми, перш ніж наповнювати цю базу даних, також подивимося, як би можна її було видалити. Для цього виконується інша команда. Вона називається DROP DATABASE, і далі ми знову ж таки вказуємо, що ми хочемо видаляти. Ну, наприклад, shop. Знову ж таки, натискаємо "Виконати", і в нас більше цієї бази даних немає. Мені все ж таки ця база даних, вона знадобиться, а тому я давайте її ще раз створю ось таким чином, create database shop, ну і тепер нарешті вже будемо в ній працювати. Отже, я тепер заходжу в саму базу даних от сюди, і тут натисну, натисну також на S Q L. Тепер будь-яка S Q L команда, вона вже буде виконуватись, виконуватися саме всередині цієї бази даних. Те, що мені якраз і потрібно. Ну і всередину цієї бази даних, перше, що мені потрібно зробити, так це додати якусь нову таблицю. Давайте наразі ми спробуємо створити таку таблицю, в яку я буду записувати певних користувачів. І щоб мені створити таку таблицю, я прописую наступну команду, це create table, тобто раніше database, тепер, тепер це вже table, тобто таблиця. І далі я вказую назву для таблиці, наприклад, буде така назва, як users. І далі мені потрібно вказати тут в круглих дужках, які поля будуть в цій таблиці. І от, наприклад, я давайте зараз скажу те, що в мене буде лише одне поле, нехай це поле воно буде називатися як I D, і тип даних у цього поля буде як int, або ж повна назва integer. Тобто це буде одне єдине поле, куди я зможу записувати певне числове значення. І більше, наприклад, нічого дописувати не буду, просто натискаю "Виконати". Ось в нас виконується S Q L команда, в нас створюється сама по собі таблиця, я можу в неї зайти, тут буде одне єдине поле, тобто якщо я тепер буду заносити сюди користувачів, все, що я зможу зробити, це занести інформацію відносно тільки їх I D, ну, певного унікального ідентифікатору. І також, якщо перейти ще в структуру, ми побачимо, що це в нас integer, тобто це в нас ціле число. Тут можна записати до одинадцяти знаків цього числа, ну і в принципі поки що це все, що є в нашій таблиці. Я ж давайте е, зроблю якусь більш цікаву таблицю, але перш ніж я це зроблю, я давайте видалю цю таблицю. Для цього я прописую також команду drop table. Далі вказую, що конкретно я видаляю, наприклад, users, натискаємо "Виконати". Він ще запитає, чи хочемо ми це зробити. Е, ну і в принципі виконуємо цю команду. Е, таблиця видаляється, більше її тут немає.
Тепер, знову ж таки, створимо нову таблицю, але вже більш цікаво. Давайте моя таблиця, вона буде називатися як People. А також зараз я не буду дописувати ось ці лапки під нахилом, просто щоб ви побачили, що і без них також буде все працювати. Тобто можна з ними, можна без них, це вже не настільки буде принципово важливо. Так от дивіться, створюємо нову таблицю People. Також відкриваємо круглі дужки і прописуємо усі поля, які у нас тут повинні бути. Я взагалі це розіб'ю на декілька рядків, щоб простіше це все було читати. І давайте спершу подумаємо, які взагалі у нас тут повинні бути поля. Я, наприклад, коли буду заносити сюди записи в цю таблицю, я хочу, щоб у кожного нашого е, користувача були такі дані, як унікальний ідентифікатор, тобто це було, буде таке поле, як ай ді. Ну і це, наприклад, занесли першого користувача, у нього ай ді один, другого користувача, у нього ай ді два і так далі. Кожен раз воно буде автоматично збільшуватися, це значення, і це буде якесь унікальне значення для кожного нашого користувача. Також хочу, щоб у кожного користувача було, е, ну, було якесь ім'я, тому таке ще поле ми тут будемо створювати. Також хочу, щоб був імейл, можливо, нехай ще буде біографія, е, і нехай ще буде інформація про дату народження. Ось такі поля я б хотів тут створити. Ну і зараз все це буде видавати помилки, адже окрім того, що ми прописуємо назви для цих полів, ми також повинні вказати їх тип даних. Ну і, наприклад, для першого поля ми вказуємо, що це буде integer, тобто це буде ціле число. Також можна вказати, скільки е, цифр ми, ми зможемо сюди записати. За замовченням проставляється число одинадцять, але ми можемо вказати, що, наприклад, лише п'ять чисел, нехай це буде максимальна така довжина для цього поля. Ну, наприклад, таке я тут і вказую. Також ми давайте пропишемо тут ще те, що в це поле не можна буде записати значення null. Тобто це поле, воно завжди повинно бути заповненим, воно не може бути просто порожнім. Ось це я також тут записую. А додатково я ще додаю тут таку опцію, як автоінкремент. Автоінкремент каже про те, що тепер кожен раз, коли ми будемо додавати нового користувача, ось це поле ай ді для кожного нового користувача, воно автоматично буде збільшуватися на одиницю. Тобто в нас там п'ять користувачів, додаємо ще одного, і автоматично для цього нового користувача в ай ді підставляється вже число шість. Ось це мені і потрібно. Окрім того, давайте в самому кінці ми ще припишемо з вами таку річ, як primary key, і вкажемо, що ми створюємо первичний ключ для нашого цього поля ай ді. І навіщо я це роблю? Я це роблю з причини того, що я хочу, щоб оце поле, поле, воно дійсно в нас було певним ключом, по якому ми пізніше зможемо, наприклад, шукати користувача, видаляти його, редагувати і так далі. Тобто, якщо ми вказуємо, що в нас ай ді – це первичний ключ, це буде означати те, що ми просто по цьому полю зможемо потім шукати певні записи, редагувати їх і робити будь-які інші маніпуляції. Ну, загалом можете просто запам'ятати, що ай ді воно завжди вставляється як primary key.
Тепер для інших полів ми давайте також вкажемо типи даних. Наприклад, для name мені вже логічно вказати, що це буде в нас е, такий тип даних, який називається як varchar, ось так він записується. І varchar – це такий тип даних, який дозволяє нам вписувати текст в це поле, але цей текст буде обмежений максимум двохсот п'ятдесяти п'яти символами. Я можу вказати, що тут навіть я буду менше значення е, підставляти, тобто максимум скільки символів я можу прописати в, в ім'я, це, наприклад, буде двадцять символів. Те саме ми давайте вкажемо і для email. Єдине, що для email, можливо, давайте зробимо, що тут вже сорок максимум символів може бути, адже email дійсно інколи буває дуже великим. Для біографії ми теж можемо використовувати varchar, але біографія — це щось таке, що може мати ну, дуже багато символів, і це більше буде, ніж двісті п'ятдесят п'ять символів, а тому давайте будемо використовувати інший тип даних – це текст. Для нього вже не потрібно вказувати, яка довжина тут буде, адже текст тут вже він майже не обмежений по кількості символів. Ну і для біографії це буде цілком логічно. Ну а для birth ми будемо використовувати такий тип даних, як date, тобто це певна дата. Це також буде нам е, цілком тут логічно. Ну і нарешті натискаємо на "Виконати". Після цього ця команда виконується. Ми можемо побачити, що нова таблиця створюється. Тут є усі ті поля, які я описував. А також, якщо ми зайдемо в структуру, ми побачимо, що I D – це в нас ключ, це автоінкремент. Ну і всі наші інші поля – це різні поля, в які ми можемо прописувати текст, причому з певною довжиною. В біографію це також текст прописується, але вже без якоїсь довжини, тобто необмежений текст. І birth – це в нас просто дата, дата, наприклад, народження нашого користувача. Таким чином ми і створили з вами таблицю, і вже потім ми можемо вносити сюди певні записи. Це кожен запис — це буде певний користувач в нашій базі даних. Ну і на основі такої ж команди create table ви в майбутньому можете створювати будь-які таблиці, тобто це можуть бути таблиці відносно збереження там коментарів, збереження постів, збереження там інформації про ну, взагалі продукти на вашому сайті і так далі. Будь-які таблиці ви тепер можете створювати за допомогою цієї команди create table. Ну і ще, що хочу вам показати, це те, яким чином ми можемо в цю вже створену таблицю додати, наприклад, ще якесь поле, або ж навпаки видалити якесь поле. Звісно, все це можна робити ось тут, тобто ви можете через графічний інтерфейс знищити якесь поле, також можна додати якесь поле, але ми, звісно, будемо все це через S Q L прописувати. Ну і давайте таке ми з вами і зробимо. Отже, щоб нам щось додати, ми прописуємо з вами таку команду, яка називається ALTER TABLE. Вона дозволяє нам редагувати таблицю. Тут ми вказуємо, яку таблицю ми редагуємо. Давайте я вже буду ставити ці лапки, адже так просто більш якби коректно воно описується, хоча, бачите, воно і без цього працює також без проблем.
Е, Так от, я кажу, що я редагую таблицю people, я додаю, е, додаю, наприклад, е, такий е, стовпець, який буде називатися як pass. І е, для нього я вказую, що це в нас також нехай буде varchar, м, е, довжина максимум це шістдесят символів, де й в принципі натискаю на "виконати". Після цього помічаємо, що тут тепер в нас є ще pass, сюди я можу записувати тепер певні паролі, ну і відповідно максимальна довжина е, цього е, поля це в нас шістдесят символів. Ну і давайте ми ще видалимо тепер е, певний стовпець. Е, Для цього я прописую також alter table, вказую, з якою е, таблицею я працюю, вже вказую команду drop, тобто щось хочу видалити, і вказую, що конкретно я видаляю. Я видаляю стовпець column. Е, Ну і вказую, який стовпець я буду видаляти. Давайте я е, видалю такий стовпець, як birth, е, так як, е, бо я дійсно не хочу зберігати дати е, про народження там кожного користувача. Мені це, наприклад, не потрібно, тому я це якраз і видаляю. Знову ж таки, він вимагає підтвердження, я натискаю ОК. Ну і після цього в структурі ми побачимо, що інформації про birth тут вже більше не буде. Таким чином, ми з вами розглянули, як можна створити базу даних, як її можна видалити, а також як можна створювати різні таблиці і плюс їх як можна ще е, знищувати. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!